Ну що, вже 12 часов, катаюся вокруг свого комплексу. Дивіться, це де кондо моє. І я ніколи не був, з балкона завжди дивився на ці трущоби. А тепер подивитеся, дивіться, на контраст. Сучасні, ну, домики і трущоби. <laughs> Зараз попробую їхати. Тут навіть їхати не можна. Важко одною рукою. Hello!
Hi. Hi.
Іди. Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Hey, please, давай, давай, ні, іди.
Bye-bye. Bye-bye.
Так, <laughs> іди.
Apir, apir.
Абай, молодець. <laughs> Bye-bye. Такі діла. Ой, я не зможу тут їхати. Не зможу їхати, тут взагалі дороги нема. Ух ти. Я не зможу тут їхати. Оце заїхав. Окей. Малий на мене дивиться. Коротше, я поставлю вже доснімаю відео. Доснімаю відео. Дивіться, які трущоби. Буквально ж я вам все показую, дивіться. Ось я живу. Сучасні домики, зразу трущоби. Отак люди живуть. Отак. <laughs> Я в шокі. Це заїхав. Давайте вже відео доснімаю. Дивіться, папая. Я думаю, папая. А може ні, то скажете. Дивіться. Отак. Строїтелі. Ось я взяв шифер, нагородив. Нагородив і живи собі. Радуйся. <laughs> Головне, що одежу частенько купляють дівчатки, такі виходять з тих трущоб. Оце на пальмі, що це таке? Цікаво. Отак люди живуть. Я там мопед оставив з ключами. Давайте сучасну стиральну машинку подивимося. О, зараз підемо до бананчиків. Hello! <laughs> Лазю. Дивіться, всі одежу сушать. Давайте вам ще бананчики покажу. Отакий контраст. Отакий контраст. Ой, я до бананчиків дойти не можу. Коротше, наші сучасні домики і зразу отакі. Ой, дивіться, який бананчик. Дивіться, зразу бананчики. І так люди живуть. Одні отак, крутіші, прикрутіші, там вечором виходять, що місцеві круті, що європейці. І зразу трущоби з бананчиками. Філіппіни.